I was caught in the middle. Never noticed how much I look like you. I was making up riddles. How I always wanted to look like you. But I do, I look like you. Oh, I do, I look like you.
Всім привіт! Сьогодні розпочинається наша подорож на довгоочікуваний відпочинок. І я беру вас з собою, покажу всі красиві види, неймовірні місця, тому залишайтеся далі. Ось ми нарешті приїхали до Львова, вже знайшли наші апарти, заселилися. І зараз я вам швидесенько, дуже швиденько покажу, як тут все виглядає. Отже, одразу при вході у нас тут така кухня невеличка, є кавова машина з капсулами, велика шафа. Так, майже зламала шафу. Раз, тут такі стильові шпалери. Це перший поверх, тому виду з вікна тут немає. І... О, холодильник є. Це прикольно. І невеличкий санвузол, прям мікроскопічний. Сьогодні наш перший день у Львові нашого відпочинку. Я тут вчилася багато років, тому це для мене такий собі другий дім. Це мій улюблений парк Івана Франка. Я дуже багато проводила тут часу. Він знаходиться фактично в самому центрі. Тут є дитячий майданчик, багато затишних лавочок та прогулянкових маршрутів. Також літом тут часто проводять різні ярмарки та майстер-класи.
Доброго раночку всім! Я вже прокинулась, валізи зібрані, я вже готова вирушати на вокзал. Я, мабуть, як і ви, не люблю ось ці ранні підйоми, але якщо це для поїздки, то я перша в черзі. На цьому все, і зустрінемось вже в автобусі. Ідея цієї поїздки з'явилася у мене абсолютно спонтанно. Знаєте цей момент, коли дивишся на календар і розумієш, що днів відпустки накопичилося так багато, що вже просто пора їхати. Саме так у мене все і сталося. Я обрала автобусний тур, і тут все максимально просто. Мені хотілося насолоджуватись подорожжю, а не жити в режимі постійного планування маршрутів, бронювань, квитків і пересадок. Хотілося просто сісти і довіритись процесу. Значить, зараз пів третя, за двадцять третя вже. Ми тільки встигли пообідати. Через зміни в проходженні контролю ми на пункті пропуску провели три з половиною години. Це було дуже-дуже довго, тому ми сьогодні нічого не встигаємо, і вся сьогоднішня дорога замість прогулянок по красивій Польщі, по Кракову, у нас перетворюється на споглядання красивої Польщі з вікна <laughs> автобусу. І це трохи засмучує. Тому зараз ми прямуємо на поселення в готель. Тож я обрала компанію, з якою ми вже подорожували раніше з мамою, і почала дивитись маршрути. Ми нарешті приїхали в готель. Тут у нас виявився невеличкий сюрприз. Та-дам! Тут чотири ліжка в номері. Е, я не знаю, як на це реагувати, тому що я на це не розраховувала. Тут є вбиральня. Так. Чисто. Не люкс, але чисто. І душ. Є сушка. Все нормально. Ми виживемо. З дороги я виглядаю якось ось так. Але я думаю, це можна пробачити. Я провела в автобусі більше дванадцяти годин. Тому невеличкий вечірній апдейт. До нас таки нікого не підселили, тому ці чотири ліжка для нас з мамою на вибір. Підведу підсумки сьогоднішнього дня. Він видався надзвичайно довгим, тому що ми рано прокинулись ще у Львові, зібралися. В сьомій були уже на залізничному вокзалі, в автобусі. В сім тридцять ми виїхали, і це тільки десята вечора ми заселилися в наш готель.
Через те, що ми дуже довго були на кордоні, ми не встигли відвідати Краків, хоча дуже хотілося. Тому, в принципі, вся наша дорога більше як дванадцять годин просто протекла повз вікна. Але завтра день обіцяє бути цікавим. У нас заплановано вже дві екскурсії, а зараз я йду відпочивати. У Європі ще так багато країн і міст, які я мрію відвідати. А ще мені дуже хотілося нарешті побачити сестру, яка живе в Нідерландах. Тому весь подальший вибір маршруту будувався саме навколо цього. І ось він, варіант, який одразу відгукнувся. Тур, Амстердам і два дні в Парижі. Звучить як справжня мрія, правда? Тур було заброньовано, і я одразу перейшла до найприємнішого етапу – підготовки до поїздки. Ось ми і в Нюрнбергу. Мені дуже тяжко вимовити цю назву, можливо, через брекети, а можливо, через те, що це назва для справжніх фанатів німецької. Я вперше взагалі в Німеччині і в Нюрнбергу, зокрема. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Це надзвичайно красиве місто. Воно таке затишне, компактне і навколо дуже багато красивих історичних будівель. Нам вже провели невеличку оглядову екскурсію, і зараз я покажу її і вам. Як це часто буває, не все може піти ідеально. За декілька днів до виїзду менеджер повідомила, що на наш тур не набралась достатня кількість людей, тож доведеться або скасовувати все, або швидко обирати інший маршрут. Це важливий момент, який варто враховувати, плануючи автобусні тури. Навіть гарантовані маршрути іноді можуть змінюватися. Тож новий маршрут нашого туру вийшов приємною несподіванкою і для мене. І, чесно кажучи, саме в цьому я побачила щось дуже символічне. Часто життя пропонує нам цікаві маршрути, не завжди ті, які ми планували, але саме ті, які нам зараз потрібні. Переваги автобусного туру. Перш за все, вартість. Переїзди, готелі та кілька базових оглядових екскурсій вже включені в ціну. І, повірте, самостійно зібрати подібний маршрут за ті ж гроші майже нереально. Другий плюс – відсутність турбот. Кордони, поселення, логістика між містами – це все не на вас. І ще одна перевага – за короткий час можна побачити багато різних міст і країн.
Те, на що варто звернути увагу. Дорога. Значна частина подорожі проходить в автобусі. Навіть з зупинками це може бути п'ятсот-вісімсот кілометрів на день. І до цього варто бути готовими. Час. Тут він буквально на вагу золота. Від таймінгу залежить, скільки вільного часу ви матимете і чи встигнете на всі заплановані локації. Готелі та харчування. Найчастіше це трьохзіркові готелі зі сніданками. Десь кращі, десь простіші. Через щільний графік іноді складно встигнути нормально поїсти, особливо якщо в місті у вас лише одна чи дві години вільного часу. Нюрнберг – місто з характером. Воно стримане, глибоке і дуже історичне. Старі мури, будинки, замок і площі створюють особливу атмосферу, в якій відчувається багатовікова історія. Це місто залишає після себе сильні враження і точно не відпускає одразу.
Where did we go wrong? Fighting to belong, trying to make it seem like we're somebody else. Set the perfect frame up, hide behind the makeup, like it's worth the cost of losing yourself. Mm. Sit there all alone, wishing we were known, trying to find a home in the palm of our hand. Think it's time to wake up from the world we made up. No better time than now to begin. A picture's only worth
Гайдельберг став для мене дуже теплим і неочікувано затишним містом. Старе місто, вузькі вулички і неймовірний Гайдельберзький замок, який височіє над містом. Виглядає просто казково. Тут хочеться сповільнитися, пити каву, прогулюватися по набережній річки Некар і просто насолоджуватися моментом.
a couple thousand words, and all I really want is the real thing. Yeah, the real thing. I don't wanna Miss the beauty that exists right here in the midst of the moment we're in. Wonders all around us are open invitations, waiting for the willing to take it all.
Зараз ми в... Де ми? В вечірньому Хейдельбургу. Ці німецькі назви – це просто знущання над моїми брекетами. Тут надзвичайно красиво, мені здається, це фраза, яку я буду повторювати просто впродовж всієї подорожі. Але це справді так, що я можу зробити. Дуже невеличке затишне містечко, яке оточене скалами, має свою фантастично красиву річку. Далі я вставлю кадри. Просто це варто побачити, особливо ввечері. Фантастика. Це була коротка вечірня екскурсія, проте хочеться побачити ще це місто при денному світлі. Я думаю, воно залишить неповторні враження. А далі в нас поселення в готель, ночівля, і завтра нас чекає ще один чудовий день нашої подорожі. Побачимось в готелі!
Oh, I want the real thing, mm, the real thing.
Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І обов'язково напишіть у коментарях, у якому місті ви були або куди мрієте поїхати. Отже, я нарешті добралась до нашого номеру. Я не змогла чекати цю величезну чергу на ліфт і просто піднялась сходами на четвертий поверх. Отже, як виглядає номер? Санвузол. Так, доволі непогано, рушнички, величезне дзеркало, але підлога і сама кімната. Так, я ще не знайшла, де тут світло вмикається. Вентилятор. Стильові лампи, ще одне дзеркало.
А світло де вмикається, хто мені скаже? А, все окей. Я бачу, тут просто немає світла. Ну що? Оу! Ось така тепер романтична обстановочка. І я спробую глянути вид з вікна. Ось так, якесь вечірнє місто. І на цьому я поставлю паузу, бо це лише перша частина нашої подорожі. Попереду ще багато міст, доріг і моментів, які хочеться прожити з вами. Тож продовження вже в наступному відео.